Шалом, це Славко. Завдяки вашій моральній підтримці, мої любі і дорогі споживачі, я трохи, бачите, поповнив наші азасою арсенали і вже певний за найближче майбутнє. Хочу подякувати всім нашим донаторам. І в подяку поговоримо з вами за достовірність шпигунської інформації. От ви мене цігаєте за мої розрахунки, за їх буцімто неточність. Я хочу привести приклад подібних розрахунків наших братів-американців, наскільки вони були точними, наскільки точно є та методика, що я нею користуюся. За одним я хочу просто розказати, як це робиться, тому що ми питають, за якими книжками ви навчалися, що нам почитати про це. Я кажу, що от критерієм істини є практика. Треба аналізувати великих розвідників минулого і діяти, як вони. Ви знаєте, 50 1954 року аж 8 незалежних джерел повідомили, що як це отождествили в ГДР новий танк. Називався Т-54, хоч вони не були певні, американські їхні куратори, що це правда. Спостерегли його в 7-й гвардійській танковій дивізії, в 9-й танковій дивізії, в 10-й, в 12-й. Коротше кажучи, це, ви знаєте, 7-ма гвардійська танкова, це наш в Пирятинських казармах закінчила як 121-ша гвардійська база хранення техніки, і від неї ми успадкували щось аж 187 танків Т-64. Але повернемося до танководства. Наскільки добре американці знали танководство? Поговоримо ми на прикладі Т-34-85. Він вироблявся частково на американські техніки, всі підшипники під кінець війни були замінені на частково американські, обладнання було, представники відвідували заводи, як американці оцінювали виробництво танків Т-34-85. 112-й Горьківський завод. Отут зараз я трохи подвину, щоб ви бачили заводи. Ось, Горьківський завод. Вони спостерегли 196 машин. Це от як я от частичного йду к загальному. По розрахунках виробництво річне мало становити 3055 машин, фактично становило 3079. Як бачимо, дуже невелика похибка. 174-й Омський завод. Спостерегли 100 одиниць виробництва танків. Розрахункове виробництво було 1151 машина. Фактичне виробництво за радянською документацією 100 1000 машин. 183-й Тагіл завод. Спостерегли виробництво 495 машин. Розрахункове виробництво становило 6740 6 машин, і фактично виробництво радянське за документом стало 6583. Себто розчотне виробництво було 10 946 машин, а фактично 10 662 машини. Як бачите, методика цілком працює. На 45-й. Сьогодні тут буде багато нудних цифр, це просто для любителів танководства та шпигунства. Я буду розважати вас по черзі анекдотами з шпигунських звітів доби до інтернету. 45-й рік, Горький. Спостерегли виробництво 135 машин, розрахували 3033, фактично було вироблено 3255. Омськ спостерегли 105, розрахували виробництво 1982 машини, фактичне виробництво становило 1940 машин. Тагіл спостерегли 419 машин, розрахували виробництво 7312, фактичне виробництво 7356 машин. Загалом розчотне виробництво в СРСР танків Т-34-85 12 327, фактичне 15 551 машина. Десь вони прощолкали. В Горькому трохи машин прощолкали. Так, 46-й рік. Горький. Спостерегли 61 машину, розрахували виробництво 1191, фактично 1154. Омськ 150 спостерегли, 941 машина. Зараз поговоримо чому. Розрахункова фактично 1054. О, ну зараз будемо говорити за переход виробництва 54-му, пояснимо роль Омського заводу, роль Тагільського заводу. Тагіл спостерегли 226 машин, мали виробити 2354, але прощовкали початок виробництва Т-55, і тому фактичне виробництво склало лише 443 машини. Тому при їхніх розчотах 2358 машин, фактично виробництво склало 2701 машина. Тут починається Т-55. Ви знаєте, як це було. Ось. 30 квітня 46 року Сталін утвердив програму Т-54 і склав його виробництво, в тому числі в Тагілі, 188 машин, є часто згадується 165 машин. І з того часу Т-54 навіть почав просідати, тому що було при плані 165 або 188, зробили лише 3 машини, а ви знаєте, 30.01.45 був зроблений перший Т-54. Далі Тагіл мав на 47-й рік план 250 машин, зробили 22 машини. А загалом план на 47 рік становив 400 машин. Омський завод планували перевести на виробництво Т-54, дали йому план на 50 машин, нічого він не зробив. І ми переходимо до програм Т-54. Ось вони, ті, що не спостерегли. Бо перший Т-54 в Харкові спостерегли лише 53-го року, і тоді ж спостерегли їх в Нижньому Тагілі, коли з'явилася знову можливість розвідникам відвідувати ці виробництва. Значить, на Тагіл мали виробляти або 180, 165, виробили 3. Омськ нічого не виробляв, і тому завод передали для виробництва Су-100 машин. 47-го року зробили при плані 50 Т-54, зробили 0, і тому почали робити за планом 200 машин Су-100 і зробили 194 47-го року і 48-го року ще 10 машин. 47-го року, просто я вам поясню, яка була ситуація при початком американських даних. При плані виробництва 250 зробили 22, і вже фактично виробництво 48-го року в Тагілі стало 285 машин. Харків мало бути вироблено 218 машин, і фактично виробництво 593 склало. Нічого воно ще з цим не знали, перерва, танк не був готовий, танк виявився дуже сирий, 50-й рік тут от вони з фактичним виробництвом тисячі одиниць танків не дуже придатних, і лише 17.01.52 року було сказано, що Т-54 довели до нормального виробництва. І от тут починається 52 рік, вважається, що було вироблено 1854 машини, і в 53-му році знову з'являються американці. Що вони прощолкали, я думаю, ви зрозуміли. Виробництво танка Т-44 на Харківському заводі було прощолкано ними, тому що Т-44 в Харкові виробляли 45-го року 880 машин, 46-го року 718 і 47-го почали згортати виробництво 200 машин. На 53-й рік наші брати-американці бачать в Харкові дві машини, розраховують виробництво на 168. Фактично виробництво ми не знаємо, фактично ми знаємо, але у мене VPN накрився, став платним на тому комп'ютері був. Я, чесно сказати, ще в пошуках собі якогось нормального VPN, щоб працювати з російським, бо там є дані по виробництві гармати Д-10Т танкової по обидвох заводах. Американцями спостережені. Мені цікавить, наскільки точно американці могли розрахувати кількість вироблених танків за виробництвом танкових гармат на двох заводів. Бо американські дані розвідки є, а радянські дані я, як завжди, вирвати не можу. Наші брати-українці нищать доступ до всього, крім злобної російської пропаганди.
Так от, повертаємося, в Омську 53-го даних нема. В Тагілу де спостерегли 2 і розчотне виробництво мало становити 900. Фактично виробили 2000 танків 53-го року, американці вважали, що 1068 буде. 54-й рік в Харкові спостерегли виробництво 11, розрахували 492 машини. В Тагілі спостерегли 14, розрахували виробництво 1140 і по розчотам мали вийти на 1632 машини, а фактично виробляли 2276. Зараз ви бачите, що починають дані Заходу відставати від фактичного виробництва. 51 рік спостерегли в Харкові 23 машини, розрахував виробництво на 1092. Дуже хотілося б все це порівняти з планом по заводах, я це зроблю. Просто сьогодні не вдалося, ну, через нашу блядську політику цензури. Я все життя боровся за вільний доступ до інформації, і оце знову живу в совку 80-х годов. Не знаю, як це вам підвищує ваш патріотизм. В Омську спостерегли 9, розрахували виробництво 336. В Тагілі спостерегли 4, розрахували виробництво 1212. 56 року, значить, при розчотах 1548 фактично виробництво 1825. Дані співпали лише за 55 рік, я вам треба сказати, що в Харкові спостерегли тоді виробництво 23 машин, 1092 за розчотами, в Омську спостерегли 16, за розчотами 240, в Тагілі спостерегли 55, дуже плідний був рік для розвідки 55-й, 1368 розчот, і при розчотах 2700 фактично виробництво становило 2654. Бачите, як тільки американські представники змогли попасти, їхні інформатори, на оці три заводи, як відразу знову розрахункове виробництво фактично повністю співпало з фактичним. Далі є пауза, 57 рік нічого, 58 рік вони спостерегли, ну це ясно чому, 1272 машини в Тагілі і знову на 59 рік 876 вони розрахували, а фактично було вироблено лише 820 та 40. Ну ви розумієте чому, тому що 55-й пішов виробництво з 55-й отличался, ви знаєте, системой защиты от ядерного оружия. І тому тут вже треба американці прощовкали. Коли вони прощовкали, я вам якось поговорю. Зараз будемо за коли вони які танки побачили вперше і від кого. Остання таблиця. Якщо вам ще не набридла, по Сталінградському заводу ПТ-76. 51-го року вони побачили один і розрахували, що буде аж 528. Насправді зробили 10. 52-го року вони нічого не побачили, а зробили 82. 53-го року, ось вони, значить, наші, щоб вам було видно, ось вони внизу, бачите, от я посуну.
53-го року побачили один, розрахували 300, зробили 210. 54-го року побачили один, розрахували 356 і 400 зробили. Це хтось добивається до Асі, але ми будемо вперто це ігнорувати. Терпіть. Все це родичі. Ви знаєте, їм не терпиться отримати ковток свободи з нашої території. І все, на цьому дані перериваються, хоча в виробництво пішов модифікований танк по 500 одиниць 55-го року, 56-го 206 одиниць, тоді 265. Як ви бачите, в цілому 150. Десь вони місцями 150, 105, 121, десь вони місцями по даним 54-го року подальше виробництво, в принципі, вони розрахували. Тому що оцінка була 55-го року 408, зробили 500. І оця річна оцінка 54-го року, вона часто повторюється 53-го. Десь вони були близькі по даним Сталінградського заводу. Дані по БТР-40, по БТР-52 теж можна було зробити, але подякуйте нашому ВПНу. І ось дані, коли вони який танк побачили. Т-34-85 по документах 44-го року, по біженцях і репатріантах 44-го, в групі войск в Германії 46-го побачив, в СРСР 44-го. Т-44 вони побачили по документах 46-го року, по інформації біженців і репатріантів 48-го, в групі войск, не знаю, як він 56-го року, де він міг проскочити в групі войск, і 46-го року побачили його вже на території СРСР американці. Т-54, між іншим, Т-34-85 вони називали М44 в своїй документації. Т-54 мав в документації М50. Дізнались вони за нього 46-го року по документах, доступним їм за інформацією 49-го року, і за нього почали говорити біженці та репатріанти. В групі войск, ви вже знаєте, побачили 54-го, а 50-го року побачили його десь американські агенти в маршруті. Це, як ви знаєте, 80 в якомусь году, я вам забув, в Новоград-Волинському раптово побачили новий танк. Хтось побачив, проїжджав і побачив раптово новий танк, і почалася вже переписка, що це за новий танк побачив в Новоград-Волинському поруч з Т-72 1980 року. Якось ми за цю шпигунську аферу поговоримо. Т-55 він у них мав маркіровку М58, за документами вони дізнались 58-го року, за інформацією біженців 59-го, побачили його в СРСР 58-го, і ви знаєте, він був 58-го року прийнятий на озброєння. Т-62, М60 за їхньою назвою, 61-го вони його в документах побачили, 63-го за звітом інформаторів, 63-го року в групі войск побачили, 64-го в СРСР прийнятий був, я вам нагадаю, 61-го року.
ІС-3 вони з 45-го року, М45 вони його називали, 45-го року він був відомий, в групі войск 46-го, в СРСР 45-го. ІС-4 47-го року вони його побачили, а він був дійсно прийнятий на озброєння 47-го, а виробництво із января 49-го. Т-10, М50 їхня назва, 53-го року за документами, 56-го року за свідченнями виходців з Восточного блоку, 57-го в ГДР побачили, 57-го в СРСР. Почав він з 54-го року, ви знаєте, прийнят був 53-го, а впровадили 54-го. Т-10М 57-го року вони спостерегли, і 62-го року побачили його вже в конфліктах. І ПТ-76, як вони називали М52 в модифікації Б, у той самій з другої половини 50-х років виробництва, дізналися 57-го, говорили за нього вже в 55-му за модифікацію, і в 57-му побачили його в Германії, в 55-му в СРСР. А стали робити, в принципі, в 59-му році. Тут мені цікаво, як саме впроваджувалися модифікації, бо до офіціального впровадження модифікації вже американці здали за модифікацію Б. Отака от інформація. Хотів би я її додати більш точною за виробництвом гармат, але українська патріотична цензура не дозволяє. Якщо ви не заснули і дослухали, ви молодці, розумники, добре, бай.